Лежить на землі, зерно набиралося в миски, е, набиралося спеціально для того, щоб перетерти на зернотерці. Оце три ряди каменю, отут перед вами, це є зернотерки. От там зернотерки і отут біля мене також зернотерки. Е, ну, як ви зрозуміли, зернотерка – це перший млин, який людина використовувала в своїй діяльності. Е, вона мала у своєму складі масивний нижній камінь, який мав гладку робочу поверхню. Верхній камінь був такий, що поміщався в руку, і насипавши от туди зерна на ту зернотерку, трипілець за годину міг намолоти лише пів кілограму муки. Більш продуктивного способу людина, на жаль, не знала. Зернотерки досить часто розміщували в так званих корицях, які виліплювалися з глини, а потім випалювалися з вогню. На вогні. Спеціально робилося кориці для того, щоб зерно і мука не розсипалися в сторони. Натерши муки, їх складали в такі миски, маленькі, великі, там є дві великих ще далі є. Ну і вже після того газдиня замішувала тісто і випікала хліб або якісь там млинці. Зернотерок тут перед вами є досить так багато. Але я вам скажу, ці зернотерки знайдені в печері Вертеба. Але це є не вся колекція зернотерок, які нами тут знайдена. Ми тут знайшли набагато більше, це десь сьома частина всіх зернотерок, а ще скільки нами не знайдено, то один Бог знає. Ну і чого саме тут розмістили, коли вперше підійшли ми до цього залу, то в цьому місці, де ви стоїте, була така сама глиняна стіна, як там попереду. Оцей зал ми викопали вручну. І ми тут знайшли десь кілограм двісті битого трипільського посуду. Хоча в археології не прийнято оперувати кілограмами. Там кожен фрагмент їх треба рахувати. Їх було тут так багато, що навіть важко було перерахувати. Ми знайшли тут двадцять три кам'яних зернотерки. Отаких. Для чого на такій невеликій ділянці стільки зернотерок? Ну, то питання. Останніми роками науковці Борщівського краєзнавчого музею в цій частині печери проводять спільно дослідження із науковцями і студентами із двох американських університетів – Ашкаш і Гренвелла із штату Мічиган. Так от, навіть от в ці дні триває у нас міжнародна така експедиція. До нас приїхало двадцять три студенти із Америки і є три, ну, їхні викладачі, професори. То у нас є такий спільний міжнародний проект, який ми втілюємо в життя. Проект полягає в тому, що ми хочемо зробити порівняльний аналіз Д Н К людських кісток, Д Н К давньої людини, кістки якої ми знаходимо тут під землею, і порівняти її з Д Н К сучасного українця, які проживають тут неподалік в селі Більче Золоте. Ми хочемо їх порівняти генотипи і встановити, чи ми є нащадками тої давньої трипільської цивілізації. Правда, без будь-яких аналізів і дослідів, я вам скажу таку річ, що за п'ять тисяч років через наші землі пройшло стільки народів, що дуже мало чогось спільного з тим, з тими людьми є. Але безперечно, що якась частинка крові того трипільця тече і в нашому організмі, і зрештою ми, українці, повинні бути гордими від того, що в нас був такий славетний і відомий на весь світ предок, як трипілець, про якого інші народи собі можуть тільки мріяти. Так от, у цьому коридорі Ми знайшли були в дві тисячі восьмому році унікальні речі. Тут нами було знайдено дванадцять людських черепів давньої людини. Унікальність наших досліджень полягає в тому, що на тій території, де жили трипільці, а вони жили на території від Дніпра аж до Румунії включно, майже немає трипільських могил. А в цій печері досить легко захоронення знайти. Е, чотири черепи, от там, де та яма світиться, знаходилися так купи, ніби повернуті обличчям в різні сторони горизонту. Над ними був великий ріг тура, а під ними виявилася ота трипільська землянка, яку ми розчистили. І ця землянка була заповнена керамічним посудом того часу. Подивіться на стіни, вони мають тут білий колір, тобто горіли вогнища. Е, хід починається отут, далі він робить поворот, а виходить в тому залі зернотерок, там ви можете побачити купу каменю. Вона викладена тими людьми у вигляді стін, ніби якого житла. Ці стіни перегороджують якраз хід там, де були ті черепи. Ну, я так вважаю, що в цій частині печери трипільці зробили, так би мовити, комфортні умови для життя своїх покійників по той бічі. Ну і поховальний обряд отої людини тут можна прекрасно вивчати, що зрештою ми зараз і робимо. По формі черепа ми встановили, що люди того часу мали середземноморський тип обличчя, частково вони були подібні на нас з вами. Е, ну, черепів ви тут не побачили, після того, ми їх, як ми їх тут знайшли, розчистили, зафотографували, опрацювали, взяли невеликі взірці на аналіз, то заховали в дані райони печери, бо вважаємо, що спокій наших предків турбувати не варто. Е, ну і черепи були трохи такі великі і, скоріше за все, належали високим людям. Хоча загально прийнято вважати тих людей невисокого зросту. Я так думаю, що якісь особливі люди, вибрані із тих племен, які кругом населяли цю печеру, люди, які були фізично сильні, високі, витривалі, ті люди обслуговували цю печеру і були жрецями цієї печери. Зараз я вас запрошую в найбільший зал нашої печери, який називається залом Сап'єги. Так.
Перепрошую, то ці черепи лежали вкупі без тіл.
І інших людських кісток майже не було кругом цих черепів.
Самі черепи. Так що вони в купці були, просто голови, видно, покладені, чи черепи, чи як.
Чотири черепи були вкупі, а інші трошки були на, на віддалі.
Так що слідів тіл не було.
Для багатьох народів того часу характерний процес так званого повторного перезахоронення. Ну, людина була трохи практична, і спочатку, коли людина, покійник помирав, його виставляли тіло на відкриту десь поверхню. Дикі звірі бігали кругом того тіла, об'їдали його м'які частини, частково кістки об'їдали, частково десь розносили в сторони. Все, що залишалося, вони тоді після того перезахоронювали. Воно було якраз повторне перезахоронення. Цей процес був вивчений для багатьох, у багатьох народів світу, це не тільки у цих трипільців, так би мовити. Можливо, що ми тут в цьому місці якраз це і спостерігаємо.